Жити в країні, де не знають, що таке війна, хочуть школярі першої загальноосвітньої школи. Тож, аби помолитися за мир та спокій в Україні, вони зібралися на центральному майдані Рівного.
Допоможи нам знайти примирення. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну, дай нам жити в любові до ближнього.
Свій флешмоб школярі приурочили до Міжнародного дня миру, який відзначатимуть в усьому світі 21 вересня. Діти кажуть, в такий непростий для країни час особливо важливо закликати людей єднатися та відмовлятися від насильства.
Ми молодь України, і нам потрібно берегти свою країну. І хто як не ми зможе відродити Україну і сказати, що ми її любимо і що від нас залежить майбутнє нашої країни.
Не забувають діти підтримувати і тих, хто часто ціною власного життя захищає нас на Донбасі. Тож, розповідає керівництво навчального закладу, в рамках флешмобу організували і збір коштів на лікування бійця АТО Романа Федорина.
Ми вже йому допомагали, тому що він втратив ногу і йому треба дороговартісний протез. І разом з тим закликати українців пам'ятати, що коли ми разом, ми сила.
Кожному, хто долучився до збору коштів, діти дарували символічні подарунки, виготовлені власними руками.
Той, хто дає кошти, ми даруємо ось такі обереги. Ми їх робили дуже багато, їх було 300.
Рівняни щиро радіють тому, що діти, попри свій юний вік, є справжніми патріотами і кажуть, такі акції потрібно проводити регулярно.
Так, всі повинні кожен день виступати, щоб був мир і злагода на цьому світі.
Мені приємно дивитися на цих дітей, на те, які вони патріотами ростуть. Це якби пробуджує в них дух патріотизму, пробуджує любов до своєї країни.
За Україну мир і спокій. За Україну мир і спокій. За Україну мир і спокій.
Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».